Коли у сім'ї з'являється ще один малюк, ми можемо почути від старшої дитини: «Мамо, а ти мене тепер вже не любиш?» Це може не звучати вголос, але дитина це відчуває. Коли в домі з'являється малюк, старша дитина ніби втрачає своє місце у світі. Вона ще не знає, що любов мами безмежна. Вона бачить, що увага стала не її. Тепер мамині руки зайняті, мамин голос шепоче комусь іншому, мамин погляд не на неї. І від цього боляче, по-справжньому, по-дитячому, щиро. І поки ви качаєте немовля, вона може зламати улюблену іграшку або вкусити вас за руку не тому, що погана, а тому, що боляче. Це ревнощі, це тривога, це страх бути непотрібною. Іноді батьки теж розгублені, ви наче розриваєтесь навпіл, ви любите обох, але все одно не встигаєте, не витримуєте, не розумієте, як правильно. Як допомогти старшій дитині адаптуватись до появи молодшої? Не називайте дитину старшою як аргумент, фрази, які варто уникати. Ти ж старша, мусиш поступитись. Ти ж велика, а він маленький, зрозумій. Ти вже не мала, не веди себе як немовля. Ці слова болять, бо дитина ще маленька, вона не хоче бути старшою, вона хоче бути вашою. Що краще сказати замість цього? Тобі, напевно, важко, коли я багато з малюком, я бачу це. Мені подобається, що ти поруч, ти мені дуже потрібна. Навіть якщо ти злишся, це нормально, я тебе люблю. Виділяйте час тільки для вас двох. Гра в улюблену гру, читання казки, лежання під ковдрою з розмовами, малювання, де ви разом без поспіху, без малюка. Ці десять хвилин щодня як щеплення від тривоги, бо в них ваша дитина знову відчує «я важлива, я не зникла». Подарунок від малюка і ритуал знайомства. Подарунок, який немовля нібито передало старшій дитині, символічний, але важливий. А ще можна влаштувати ритуал знайомства, разом прикрасити малюкове ліжечко, намалювати сім'ю, запропонувати дитині обрати одяг для немовляти. Називайте почуття, а не гасіть їх. Не ревнуй, ти ж мене любиш? Що це за витівки? Ми тебе ж теж любимо, годі. Це обезцінення. Краще дайте їй слова для емоцій. Ти сумуєш, що я не можу зараз погратись? Тобі не подобається, що я довше з малюком? Це нормально. Я тебе чую, і я завжди твоя мама. Залучайте до простих справ, але не примушуйте. Можеш подати серветку? Хочеш заспівати колискову разом? Так дитина відчуває «я важлива, я теж потрібна». Але якщо відмовляється, не тисніть, любов не формується через обов'язки. Не забирайте дитинство. Після народження малюка старші часто регресують, просяться на ручки, вимагають пляшечку, знову починають мочити постіль. Це не маніпуляція, це страх втрати маминої любові.
Дайте обійми, дайте трохи побути маленьким, не соромте. Звертайте увагу не лише на погане. Коли в дитини вибух емоцій, ми реагуємо, але коли вона просто грається, чекає, ми мовчимо. Хваліть за спокійні моменти. Зазначайте: ти зараз так гарно чекаєш, мені дуже приємно. Це формує відчуття «мене помічають не лише тоді, коли я протестую». Пам'ятайте, дитина, яка почувається коханою, не змагається за любов. Вона може протестувати, ревнувати, злитися, але з підтримкою і безумовним прийняттям вона пройде цей шлях з довірою, а не образою. І зовсім скоро ви побачите, як вона поправляє ковдрочку малюкові просто з любові. А чи була у вас така ситуація, як старша дитина прийняла молодшого? Діліться у коментарях.